I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я вам покажу, що буду готувати цієї осені, свої дві найулюбленіші страви. Покажу вам свої покупки. Саме цей влог мене надихнула зняти осінь. На вулиці неймовірна краса, вийшло сонечко, хочеться жити, якби то перенароджуватись. Саме це таке відчуття перенародження, воно відбувається в мене саме в осінню пору. Не перед Новим роком, не після Нового року, а саме осінь. Тому що це такий період, де ти отримуєш мега величезну кількість знань, в тебе йде внутрішнє перенародження, але в цей час ти надихаєшся. Також це можливість проводити більшу частину свого життя вдома і створювати затишок. Можливо, для когось це буде виглядати депресивно, але я люблю проводити час вдома, я люблю створювати якісь цікаві рецепти, готувати, створювати затишок і, власне, працювати з дому. Це таке особливе місце, де хочеться, щоб було і комфортно, і затишно. У влозі я вам покажу два своїх улюблених рецепти, які я прям обожнюю. Один буде солодкий, і другий буде солоний для любителів, скажімо так. І це мої фаворити. Я можу їх їсти 24/7. Перше, це ось такі сірники. Здавалося б, просто сірники, але вони виглядають неймовірно класно. Осінню я особливо люблю запалювати свічки і створювати таку затишну атмосферу. Це можуть бути звичайні свічки, це можуть бути якісь декоративні свічки, але вони в мене повинні бути вдома. Красиво. Мені навіть подобаються вони на подарунок, якщо дарувати комусь свічку і до них ось такі сірники. Ось так вони виглядають. І спрей солона карамель. Теж любов, теж мій фаворит. Це вже трошки між осінню і Новим роком, але це такий обожнювальний запах. І мені саме подобаються не палички, ті, які ти залишаєш, і вони роблять запах, а саме ось такі спреї. Запах, як на мене, тримається значно довше. Просто мій фаворит. Ви, якщо попшикаєте вдома, моментально з'являється апетит з'їсти булочку з солоною карамеллю. Він йде більш лайтовіший, також мені осінній, тому що він йде з цедрою. Цей на кожен день. Запах також неймовірний, не притерний. Покажу вам ще ближче, щоб ви собі глянули. Це виходить ось такий варіант запаху. Саме цей мені подобається, там є інші, але вони не такі прикольні. Та ж сама подача в спреї. Наступне. Це ось така посилка від ikea. Я вже її встигла розпакувати і розкласти речі.
Тому що тут були такі важливі і цінні речі, скажімо так, які мені пригодилися. Але я вам йду показувати, що там ж було. Це ось такі тарілочки. Я давно хотіла взяти собі для боулів. Я їх називаю трошки собачими тарілками, тому що вони такої форми, але насправді вони дуже зручні.
Хотіла ось такі глибокі тарілки, щоб можна було куштувати в них боули. Ще ось такі кружки на чай. Такі цікаві, мені виглядають як пелюсточок зсередини.
Та-дам! Лампа. Правда, ще потрібно купити лампу всередину, щоб вона запрацювала, але тим не менше класна лампа, яка має світити жовтим відтінком. Вона не є дуже велика, але дуже затишна і красива. В інтер'єр прям дуже підходить, тому я задоволена максимально. Лампи взагалі створюють вдома особливий затишок, тому якщо у вас немає, купіть обов'язково. Вам ковдри точно ніхто не показував. Я замовила постіль в такому жовтому відтінку. Вона мені на фото виглядала, до речі, набагато жовтіша. Тут вона просто коричнева така, але теж прикольна, дуже приємна до тіла. І в мене тепер ось така постіль. Покажу вам ще здалеку. Ну, я вважаю, куди вже затишніший влог може бути в ковдрі. Угу. Ще один атрибут – це ось така пательня. Не знаю, як у вас називається. Я називаю це пательнею. І вона класна тим, що вона вмістка. Що в більшості посуду для випікання у мене вони невеликі. Хочеться приготувати раз, а потім тиждень їсти. Угу. Тут є ось така сітка, на ній запікаються овочі. Сьогодні ми будемо її також використовувати для нашого рецепту.
Атрибут сьогоднішньої осені – це ось така капуста. Подивіться, яку красиво знайшла. Вона продається у різних відтінках. Я взяла з фіолетовим відтінком, але дуже красива. Проте мені вже ваза не подобається під цю капусту. Треба якусь набагато цікавішу. Клас.
Домашні піжамні штани від Zara. Теж їх дуже люблю. Дуже прикольні, зручні. Тапулі також від Zara на ось такій м'ягенькій підошві. Погнали, давайте будемо готувати.
Сама морква, борошно, яйця, горішки. Бажано волоські, але якщо немає, можна інші. Цукор, та воно у нас не буде пепешне, але я прихильник того, що краще додати тут цукор, аніж їсти незрозуміло скільки цукру і тому подібне. Його не так аж багато, я думаю, та й ви можете регулювати собі солодкавість за допомогою цукру. Тут він не впливає на склад, бо якщо, наприклад, ви робите щось з білками, тут воно не впливає, тому це чисто для смаку. Апельсинова цедра і такі приправи, як кориця, розпушувач, і я взяла ще ванільний цукор.
Нам потрібно змішати деякі з інгредієнтів. Яйця нам потрібно змішати з цукром, половинку цього цукру, а половинку залишу для маси. Вінчиком взбовтуємо. Потрібно додати рослинної олії. У мене оливкова олія, грам 80. І тепер займемося сухими інгредієнтами і будемо змішувати борошно зі спеціями і з розпушувачем. Найбільший мінус у цих таких десертів, взагалі будь-яких, це рахується ще один з найпростіших десертів, їх потрібно зважувати, а я люблю прям все робити на око. Тому я люблю більше готувати солене, але бувають такі класні періоди, де хочеться щось смачненьке. Тобто раз в рік я обов'язково роблю чізкейк. За рецептом ви можете глянути у мене в інстаграмі, або це може бути варп'яник з настроєм осені. Одна столова ложка, так, я гадаю, десь так. Так, і цю суміш нам потрібно перемішати. Нам потрібно подрібнити горішки. Добавимо до моркви цедру апельсину. До цієї суміші додаємо моркву, горішки. Можна ще теж залишити на декор наверх. І сухі інгредієнти. Викладаємо наш кейк в форму. Під низ я ставлю ось таку. Так, сюди поміщаємо нашу масу, розподіляємо по формі, прям доволі тонким. І ставимо цю красу випікати приблизно на 40 хвилин під 180 градусів розігріту духовку. В кожного може бути по-різному, залежно від товщини. У мене не сильно велика товщина, можливо, якщо у вас буде інша форма, інша товщина цього кексика, то, можливо, у вас вийде більше по часу, або навпаки менше. Ще нам потрібно зробити зверху масу, про те, що я говорила, ви можете тут собі регулювати і робити її солодкою або кислою. Я, в свою чергу, зроблю її після того, коли кекс остине, щоб він даром не стояв. Нам потрібен сирок. Я люблю Філадельфію, оскільки я там не даю багато цукру, вона трішки теж солоденька. Тому я даю ось такі 3 пачки Філадельфії, трішки цукру і зверху присипати горішки. Все це змішуємо. Краще, коли ви будете використовувати цукрову пудру, тому це буде зверху така маса, і ми з цим продовжимо трішки пізніше. Давайте, я підготувала вже зону для другої страви.
По виду ви вже, можливо, здогадалися, я не знаю, як воно правильно називається, та, в принципі, в цьому не суть. Це буде страва з баклажанів, ось таких томатів. До речі, я їх дуже люблю, в них хороший склад і вони дуже смачні. І ось такі види сиру різні. Бачу, що форма моя, яку я купила, прям мега велика, тому не знаю, може побіжу ще баклажанами. Так потрібно порізати баклажани і легенько підсмажити на сковорідці, не супер сильно, легенько, щоб вони зм'якшились. Така італійська страва. Любить баклажани, той точно про неї чув. Нарізаємо всі баклажашки. Цей баклажан, виходить, трішки м'якший. В раціоні має бути багато овочів, і зачасту люди привикли, що потрібно їсти тільки зелень, тобто салати, і це тарілка з овочами, але також є багато різних класних страв, як от, для прикладу, ось ця. Це, по суті, овочі, сир і овочі, тому що томатна паста – це ж, по суті, ті ж самі овочі, просто в іншому виді. Тому я прям обожнюю ці страви. Посмажу. Ще один цікавий факт про мене. Я просто обожнюю готувати з друзями. Дуже прикольне часопроведення, тому що кожен зайнятий своїм процесом і ви робите щось спільне. Насправді в нас така культура, коли ви йдете в гості, скажімо так, один до одного, поки в мене на задньому фоні доробляються баклажани. У нас створена культура, коли ви йдете в гості один до одного, то зазвичай стіл вже наставлений, скажімо так. Тобто у вас є якісь вже страви приготовлені, і ви ніби пригощаєте. А спробуйте зібратися з друзями і приготувати якісь страви. Це насправді набагато цікавіше, ніж просто приготувати і поїсти. Це сам процес, який насправді дуже захоплює. І я не раз переконалась, у мене в оточенні є багато друзів, які не люблять готувати, які, в принципі, ніколи не мали справу з такими штуками, як кухня, і не люблять усі всі процеси, але їм ось цей такий experience дуже подобається. І дуже круто те, що коли ви збираєтесь разом, у вас навіть не виходить якийсь рецепт, це більше об'єднує, і неодмінно спробуйте, якщо ви ще не готували. Не пройшло і декілька хвилин. Зробила таку заготовку з баклажанів. Він просто смачніший виходить, коли він має таку слоєність, а не коли він такий типу рівний, наприклад, з двох слоїв. Бо так зробити теж можна, але він виходить не такий смачний. Тому, якщо у вас є можливість, робіть його таким слойним. До речі, можемо заглянути до нашого кейку. Він там печеться, і мені здається, хвилин 10 ще буде потрібно, і все, його можна буде витягувати, щоб він остивав. Тут я знаю, що це буде смачно на всі 100%. Перше ми робимо ніби такі слої, викладаю їх першим слоєм.
Так, наступним слоєм ми додаємо томатну основу. Можна, в принципі, готувати самому цю томатну основу, але вона класна, в неї хороший склад, тому я не бачу сенсу витрачати на це час. Додаєте сирок. В мене він тут гауда, а тут моцарела в переміжку. Ну і, звичайно, другий слой. Та ж сама історія з томатами. Знатно буде смачніше. Та ж сама історія з сиром. Додаємо моцарели всьому. Це випікати, приблизно хвилин 25. Гляньте, скільки вийшло цієї божественної страви. Наш кейк готовий. Обов'язково дайте йому остинути. Тут, виходить, я додаю 3 пачки такої Філадельфії, можна трішки менше. Хочете того крему, скільки собі робіть. Тепер додаємо цукропудру. Достатньо солодка. Слухайте, він парує. Мені вже цікаво спробувати. Кекси. Враховуючи, що я не давала сюди багато цукру, це вийшло дуже смачно. Можливо, через те, що я дала більше моркви, ніж планувала. Це дуже смачно, це дуже по-осінньому. І це просто вау. Все, тепер як чекати на нього, щоб він остив? Скажіть, будь ласка. І тут вже аромат. Він зверху горішки. Ось такий він вийшов, ще тепленький. Виглядає він офігенно, пахне офігенно. На смак я вже трішки спробувала. Дуже-дуже класно. Зараз спробуємо ще з кремом. Він такий зволожений, дуже осінній. Якщо б я не знала, що там морква всередині, я б подумала, що це гарбузовий. Пахнуть просто на всю квартиру. Сир тянеться.
Ну, як ви зрозуміли, це не тільки смачно, а ще й смачно дуже виглядає. Сир просто який дуже тягнеться. Якщо вам вдома нема кому погризти ваші тапки, бо подивіться просто, в якому стані вже <laughs> знаходиться той тапок, то звертайтеся. В мене є маленький дружок, який мусить це зробити замість вас. Ну, мене вже, напевно, всі запитали, чи то мій собака. Ні, це не мій собака, це собака друга. Але в мене живе ця постійно собака, тому що вона не хоче залишатись сама вдома і дуже часто буває у мене. Покажемося підписникам. Хто такий солодкий? О, просто прекрасно. Я зібралась прогулятись осіннім містом і візьму вас з собою. Зібралась так доволі простенько, лонг, який насправді є дуже теплим, хоч він виглядає прозорим. Джинси, лофери. І зараз підберу разом з вами верхній одяг. У мене є два варіанти. Перший це ось таке пальто від Бажане. Пущу, щоб було ще більше видно. А друге це ось така вінтажна шкірянка, яку я купила в Нью-Йорку. Вона мені дуже подобається. Я все ж, напевно, зупинюся на шкірянці, бо поки є можливість її одягати, одягну, бо потім може бути вже занадто холодно на неї. І добавлю запах цієї осені з попереднього влогу, всі пам'ятають. Що покажу вам ось так, що в мене вийшло. Ось такий лучок, штанішки, лофери. І зараз ще сумочку візьму.